Під час презентації пам'ятних дошок колеги-театрали згадували творчий доробок видатних магарівців, який великий мистецький і життєвий шлях пройшли разом. У легендарній плеяді акторів Григорій Антоненко служив мистецтву сімдесят років.
Уже будучи артистом драми, Григорій Миколайович танцював усе життя. У багатьох виставах грав із Володимиром Магаром і всією плеядою видатних магарівців. Улюбленими партнерами по сцені були відомі актори Федор Стригун і Микола Гринько.
Григорій Антоненко був живим носієм історії театру, надихав дослідників на створення літопису про видатних акторів-корифеїв, а також про роль Запорізького театру в загальноукраїнському культурному житті. Замовчувану раніше сторінку «Театр в окупації» мистецтвознавець Валерій Гайдабура написав за спогадами Антоненка. І при цьому Григорій Миколайович був дуже теплою і доброю людиною, згадують колеги.
Я пригадую, як захоплювалася його майстерністю до останніх днів. Стоїмо ми за кулісами, він мені щось розповідає з історії, те, що я спитала, йому скоро на сцену. Він мені там паралельно встигає сказати, що в нього дуже болять коліна, що йому дуже важко, там, яка там вдома ситуація. І тут він виходить, усмішка, пританцьовує, співає, тобто майстер з великої букви.
На сцені театру із п'ятдесят шостого року артистка Тетяна Мірошниченко прийшла на запрошення Володимира Магара і прослужила сорок чотири роки. Зіграла понад сто шістдесят ролей. Аби побачити її гру Касандри за твором Лесі Українки або Бернарди з дому Бернарди Альби, йшли в театр запоріжці.
Наталка Полтавка в п'єсах Котляревського, Маруся Богуславка, п'єса Старицького, Харитина Наймичка Карпенка-Карого відкрила висоту свого професіоналізму і велику силу внутрішнього світу актриси.
Я на неї дивилася, знаєте, отак знизу уверх. Для мене це був взірець жінки, патріотки, людини, яка дуже-дуже любила Україну, дуже багато знала. Пам'ять була феноменальна. Вона читала Марусю Чурай просто заслухатися на пам'ять. Вона читала Енеїду.
Втілення мужності, відваги і благородства на сцені у ролях Володимира Лук'янця був майстром психологічної гри, розкрив свій талант і в жанрі комедії. Акторська палітра «Дума про тебе», «Ярослав Мудрий», «Варшавська мелодія», а ще «Енеїда», «Тарас Бульба», «Ромео і Джульєта». У театрі актор прослужив сорок чотири роки.
Ви чули, який в нього прекрасний тембр голосу. Його можна слухати і слухати. І він мені написав такого вірша. Лисицю я грала, ж він каже: Ніно, починаєш ти з лисиці, дійдеш, Ніно, й до цариці. Він взагалі Був один із найулюбленіших партнерів.
Вони були просто геніальними акторами. З ними так легко було нам, молодим, працювати. Ми відчували себе як за стінкою кам'яною. Легко було з ними, дуже. І, і з Антоненко, і з Лук'янцем, і з Мірошниченко.
Всі три постаті були не тільки талановитими акторами, які стояли біля витоків театру, а й вели педагогічну роботу, створили цілу низку літературних радіо та телепередач, організовували творчі зустрічі з глядачами. Аби не переривались закладені майстрами славні традиції, магарівці запросили на презентацію студентів театрального факультету.
Знали історію, розуміли, хто тут був, хто грав, які в нас дійсно корифеї. У нас такі талановиті актори тут в театрі були. Так що тут роботи не початий край. Будемо навчати, будемо показувати, все будемо робити.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.